За добу з 9 по 10 жовтня рятувальники Харківського гарнізону ДСНС продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. Здійснено 25 оперативних виїздів, з яких 9 на ліквідацію пожеж, дві з них трапились внаслідок бойових дій. Одна з пожеж, спричинених ворожими обстрілами, трапилась у місті Вовчанську. Там горів дах двоповерхового приватного будинку. Підрозділ 47-ї державної пожежно-рятувальної частини виїхав на гасіння пожежі о 17-й. Її площа на момент прибуття рятувальників складала 100 квадратних метрів. О 5:30 вогонь був локалізований. Проте через повторні обстріли вогнеборці були змушені негайно повернутись до місця постійної дислокації. Інша пожежа, спричинена ворогом, трапилась о 2:30 у місті Куп'янську. Горіла покинута адміністративна будівля на площі 250 квадратних метрів. Внаслідок вибуху загинула одна людина. З вогнем боролись три оперативні відділення 44-ї державної пожежно-рятувальної частини. О третій пожежу вдалося локалізувати, о шостій повністю приборкати. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 421 вибухонебезпечний предмет. Рятувальники продовжили забезпечувати мешканців деокупованих міст Куп'янськ та Ізюм питною та технічною водою. За допомогою цистерн людям доставлено більше 40 тонн води. Щодо виконання робіт з відновлення нормальних умов життя на деокупованих територіях зведеним загоном ДСНС. У місті Ізюм рятувальники продовжили аварійно-рятувальні роботи на трьох зруйнованих об'єктах. За допомогою важкої інженерної техніки вони розбирали завали, демонтували зруйновані будівельні конструкції. Також проводились відновлювальні роботи на чотирьох об'єктах, де рятувальники влаштовували перекриття дахів, забивали вікна плівкою та іншими будівельними матеріалами. Продовжувались роботи щодо влаштування переправи та під'їзних шляхах до неї, забезпечення електроенергією водяної свердловини, місць гарячого харчування тощо. У місті Балаклія тривали відновлювальні роботи на двох житлових двоповерхових будинках на вулиці Івана Франка. Надзвичайники перекрили 250 квадратних метрів даху. Також проводились інші роботи з відновлення нормальних умов життя в місті.